Ось наша сила. Я звертаюся до, перш за все, українців, які проживають у Польщі, але також до поляків. Будь ласка, приїдьте сьогодні нам на підмогу. Ви нам дуже потрібні. Без вас ми можемо вночі не витримати блокаду. Підтримка шалена, поляки підтримують. Дожмем.
Місцеві жителі нам піцу привезли. Будь ласка.
Клас!
Нас водії з Росії питали, хто вам платить, хто вас тут замовив. Ось нам навіть їжу привозять.
Да. А ось дивіться, яка з нами активістка.
Wspieram teraz oczywiście Ukraińców, bo spadają na nich bomby, giną ludzie i to jest absolutnie nieakceptowalne, a Putin zagraża całemu światu i trzeba z nim zrobić po prostu porządek. Trzymam za was kciuki, jesteście bardzo dzielni, bardzo bohaterscy.
І тут подивіться, яка з нами активістка прийшла. Помахай. Дивіться, он що тримає. <laughs> Москаляку на гіляку, да? Молодець. Все під контролем, фури не їдуть, все стоїть, все заблоковано. Ми тут на варті. Слава Україні! І так, от так будується взагалі підтримка України у світі. Просто зі звичайних людей, які десь на початку колись виходили з плакатами, говорили в себе на роботі, з одногрупниками, однокласниками. Чому зараз польське суспільство колосально Україну підтримує? По-перше, тому що вони близько до України, а по-друге, тому що тут дуже багато українців. І коли їм кажуть, що в Україні війна і там стріляють, то їм це не каже хтось десь по телебаченню, їм це каже людина, з якою вони на роботі, наприклад, 10 років пропрацювали, і людина не прийшла на роботу. Вони дзвонять, питають, чому? А вона каже, у мене сім'ю розстріляли, мені не до роботи. Все, дуже швидко всім доходять. Це тільки так, це тільки через людей, це тільки знизу. І тільки з низових ініціатив, які на початку всім можуть видаватись смішними.
I zróbcie tak, żeby tiry polskie nie musiały jeździć do Rosji. Zróbcie tak, by firmy polskie finansowo nie wspierały reżimu putinowskiego, reżimu zbrodniarzy i morderców.
То для Росії то хата! Собак! Будка для російських собак! Будка для російських собак! Будка для російських собак! Будка для російських собак!
Я сказала, що головне, щоб ми не блокували доріг і все.
І не ставали на чорну лінію.
На чорну лінію. Все.
Плакатів більш нема?
Ні.
Давайте я понесу.
Прямо аж так?
А що?
Ми ж не стаємо за лінією червону.
Ну і щоб не по центру не блокували, щоб типу, оце безпека.
Що там на інших скрізь зібрались люди, не знаєте?
Скрізь зібралися. Матвійську, правда, я ще там не перевіряла, але мав хтось їхати. Аня, як мінімум, мала їхати.
Każdej Polce, każdemu Polakowi za ogromne wsparcie, za solidarność i za to, że jesteście tak wspaniałym narodem. Od Ukraińców, dla Polaków. Dziękujemy!
My jako Ukraińcy bardzo dobrze wiemy, że żaden inny naród, żadne inne państwo nie pomaga tak mocno, jak pomaga Polska, Polki i Polacy. I dlatego jest dzisiejszy przemarsz wdzięczności. Dlatego głośno krzyczymy, żeby cała Warszawa, cała Polska usłyszała te słowa.
Dla naszych uchodźców, dla naszych dzieci, po tym jak zaczęła się wojna, cały czas wspieracie, otworzyliście swoje granice, swoje domy, wspieracie, wysyłając pomoc humanitarną, uczestnicząc w zrzutkach. Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy!
Друг! Друг Вова! Ай, чом, чом! Pieniądze nie śmierdzą! Pieniądze to dobrze! Po co nam ludzkie życie? Najważniejsze, żeby kasa się zgadzała! Bawimy się! Jakże dobrze, tyle przyjaciół!
Дуже багато поляків допомагали, це просто були дзвінки ні звідки. Та? Тобто звідкись люди брали там всі наші номери, дзвонили, ми хочемо допомогти.
І таким чином, тобто цей склад наповнювався, він зранку був пустий, ввечері повний. Ну, наповнюється зараз також, трошки об'єми впали, тому ми завжди кажемо, що війна триває і треба допомагати далі, але все одно ця допомога йде і фактично йде там кілька разів на тиждень ми висилаємо по кілька бусів.
Ми відправляємо адресні посилки. Тобто, якщо хтось хоче передати бронежилет, чи каску, чи плитоноску конкретній людині, у конкретний батальйон, в конкретну місцевість, ми забираємо це тут на складі, кожна посилка описана і їде туди до відповідного отримувача.
Мы-то столкнулись с этим, ну, лично я столкнулась в 2020 году после августовских событий в Беларуси, что люди приезжают, у них ничего нет. Работа, по сути, та же самая, что и с белорусами, которые репрессированы, что и с ребятами из Украины. А вы зарегистрировались, да? Это, да, вот за одеждой туда, и волонтеров спросите, если что-то не найдете. Вот. И как-то так. У нас вот основная часть сотрудников — это те же самые белорусы, <laughs> которые приехали сюда. Вот. И точно так же хотят помогать и всем, кто бежит от войны в Украине. Сейчас вообще обычных дней на самом деле нет. Иногда бывает, что я здесь ночую, потому что, да, иногда просто приходит, допустим, груз какой-нибудь из другой страны, и он же должен идти дальше в Украину. Ну, допустим, кто-нибудь из Германии хочет передать в Украину, но у них негде в Варшаве это даже оставить. Это все остается здесь, может, даже на пару часов, а может, на несколько суток. Приезжает другая машина, которая ездит в Украину, загружается и едет дальше.
Дякую. Будь ласка.
You can give me the loose diapers, we'll put them on the... So like I think these are catheterization kits. This here is donated by an organization called Kellogg's. They make these cornflakes, but they've also donated thousands of backpacks and the drink. I think the drink, like the Fanta Orange Coke, that's for use here in Warsaw for the refugee families. It will go over to the Expo Center.
This here is, well, down here with many, many pallets of medical gear. These are adult diapers, nappies, and this will all be surgical equipment, like gowns, catheterization kits, surgical implements, stuff like that. So we're just sorting it out, separating the food from the diapers, from whatever. But it's all aid from Ireland. Well, this is a warehouse belongs to Habitat for Humanity, and they're allowing us to use it to take in the aid and then distribute it. We have to split it because it's very different what's needed here in Warsaw, for refugee families, to what's needed on the front line in Ukraine, which is mainly medical and stuff for survival. Just want to help out, yeah. Can't sit at home and do nothing. We have to do something, yeah. We'll start sorting out down here, so we can bring this, you bring this one down, Raja, or Mahun, we bring these.
Я тоже знаю китайский.
Да?
Да, учился в Пекине.
Класс, так вы нам будете переводить.
Я возьму с собой.
And here. Is that everything? I think we have everything, yeah?